От, наприклад, от в минулому році довідник був отакий. Так? В цьому році,
Угу.
тобто, в чому справа? Там насамперед прибрали А плюс Б в кубі і А мінус Б в кубі. А також прибрали А в кубі мінус Б в кубі і А в кубі плюс Б в кубі. Тому оці формули доведеться, ну, хоча б на всякий випадок пам'ятати. Це не вивчити, як краще це пам'ятати? Краще, найкращим способом, це якщо ви будете постійно розв'язувати, неважливо, прості завдання, середні завдання, але ви повинні просто навчитися і вже відточувати свою майстерність. Чим більше ви будете розв'язувати, навіть якщо ми будемо повторювати постійно, це не те, що от ми нічого, ой, ми постійно все повторюємо, одне й те саме, одне й те саме. Це неправильно, повірте. Якщо, от, наприклад, а, ви все зрозуміли, а потім там, наприклад, через дві тижні знов таки забули. Там існує дві, там, можна скажемо так, три типічні помилки.
Угу.
Перша помилка. Забуваємо постійно формулу скороченого множення. Друга помилка. Забуваємо, наприклад, зміна знаків. Це дуже найчастіша помилка. І тому саме найголовніше, його слід обов'язково уважність от перед дужками. Неважливо, що у вас там буде міститися, там два а чи там щось такого плану. Третя помилочка. Якщо у вас стоїть знак мінус, та, от неважливо, там посередині, чи на початку, чи в кінці, і у вас наступне іде або многочлен, або формула скороченого множення, як це нагадую. В першу чергу ми його не дивимося поки що на знак мінус, його слід просто поставити мінус і великі дужки. Ми поки що не звертаємо увагу на мінус. Поки спочатку ми перемножимо за допомогою формули скороченого множення або многочлен на многочлен, головне не дивитися на мінус. І після того, як ви розкрили дужки, можна тепер змінювати знак. Таким шляхом це буде найкраще, тому що так от хоча б не буде ніякої плутаниці. І тому, якщо ви будете одночасно міняти, це, повірте, неправильно. А навіть якщо ви от кажете, що ой, ми постійно говоримо, постійно говоримо. Якщо буду я постійно говорити, то на те, що ви заробите помилки. Це от перевірено, як я би я не сказала. І тому чому я намагаю там давати там якісь завдання різної, ну скажімо так, спочатку прості, потім середні, потім там е, комбіноване, так скажемо. Там, наприклад, от ви переходили, наприклад, арифметичною прогресію, геометричною прогресією, я вам, бач, кинула із М М Т.
Для того, щоб ви просто розуміли, що вас буде чекати в майбутньому. Тому, якщо я даю там прості, та ви кажете, що це прості, вже зрозуміло, да? Але все краще, що найкраще, це підтримка. Якщо ви будете отак таким чином тренувати, то ви формулу скороченого множення запам'ятаєте автоматично. Це не тільки використання у спростування виразу, це ще й розв'язок нерівності, розв'язок рівнянь. Саме чи найголовніше, четверте правило. При розв'язку рівняння не слід забувати лише одне правило. Неважливо, що ви переносите ліворуч, праворуч або навпаки, все одно відбувається зміна знаків. Якщо от ви хочете, наприклад, ну, такий приклад, да, от стосовно, ну, трошки відволічемося на алгебру, да, значить, якщо у вас, наприклад, вираз такий, да, а мінус один дорівнює, нехай буде там три а плюс один. Ну, допустимо, так? Нам потрібно розв'язати рівняння. Можна, звісно, розкрити обидві частини. А можна просто сміливо перенести протилежним знаком разом з... Бачите, я нічого не порушую, але я взяла отакий блок і перенесла зі знаком мінус. І дописувати дорівнює нулю. Оце найголовніше. Дописувати завжди дорівнює нулю. Потім ми починаємо розкривати дужки, приведення подібні доданки завжди обов'язково підкреслювати. Тобто, що ви бачите ознаки. Ну і ще найголовніше це, якщо буде у вас, да, от у нас А на А мінус один на А мінус два дорівнює нулю. Якщо у вас або А, або будь-який інший одночлен, саме найголовніше, що між ними добуток. Якщо у вас отакий вигляд виглядає, і саме найголовніше, що вони дорівнюють нулю, його можна ще розбити окремо. Ну, тобто а мінус один дорівнює нулю, а мінус два дорівнює два. Ну і потім вже розписується, тобто майже три корені. А якщо було б один, розбиття не буде, тому що потрібно що робити? Розкриваємо дужки і потім вносимо оце А і отримали вираз. Оце також не слід забувати. Якщо ви будете таким чином діяти, то от повірте мені, на ен ем те не буде так страшно. Так, можливо, там хвилювання, можливо, там буде так багато такі речі, що от дійсно зустрічаються. Чому? Тому що на ен ем те, от, наприклад, стосовно, да, лінійки, лінійки там не буде. Там лише тільки олівець і те не потрібно його брати з собою, тільки брати склянку, ну, тобто пляшки води, просто чистої води, і ручку. Але ручку не одну потрібно взяти, Чотири однакові.
А чего?
Ну, тому що буває такі ситуації. От, допустимо, чотири ручки. Чому я завжди кажу чотири ручки? Чернетка буде? Буде. У вас буде на, на екрані монітор.
Угу.
Питання. А ви ж не знаєте, як, як розв'язувати. Чернетка залишається в аудиторії. А чернетка для чого? Для того, щоб спростувати вирази або розв'язувати рівняння. А буває такий момент, що у вас ручка закінчилася, а кого просити?
Угу.
Тому одразу чому краще всього за раніше знати, ніж будете паніки, ой, а я забув ручку. Розуміла, чому справа? Тому, тому чому я завжди кажу, що якщо ми кажемо одне і те саме, це не означає, що його не слід, ну, скажімо так, переходити на іншу справу. Ніяк не можна. Якщо от виникає питання, то краще не мовчати, а просто сказати, що потрібно, от, наприклад, це, це, це розібрати. Є запитання, наприклад, стосовно завдання, або там, наприклад, підтягнути контрольну роботу, або там самостійно, або щось такого плану, або там ви не зрозуміли оцю умову, або хоча б запам'ятайте, що ви там от бачили на екрані, що там е, ну, вчитель каже, ну, буває така ситуація.
Угу.
Обов'язково не потрібно соромити, потрібно просто звернутися, і ми просто разом покажемо, розв'яжемо, розв'яжемо, і щоб у вас було вже майже таке представлення. Тому от, будь ласка, ніяк не можна отак от е, себе вести, тому що чим більше ви будете розв'язувати такі схожі завдання, хоча б приділяти годину увагу, та, і потім подивитися, от, скажімо так, взяти електронну версію підручника, або там, ну, наприклад, там зошита, чи там, чи, наприклад, там, ну, там робочий зошит можна відкрити, просто пройти і пригадати.
Угу.
Якщо ви все пам'ятаєте, ну добре. Якщо, наприклад, відсотки забули, ну, значить будемо розбирати з відсотками, да? Або забули оце, значить будемо розбирати. Саме найголовніше, що на цьому ен ем те не буде, скоріше за все, параметри. Тобто параметри рівняння з параметрами і нерівності. От в цьому ен ем те не буде. Але хто знає, що буде в наступному році, розумієте? Тобто в майбутньому. Тому в цьому році не буде завдання з параметри. Що таке параметри? Це просто спеціальні такі букви. Так? От, наприклад, нам потрібно а квадрат плюс два х плюс один дорівнює нулю. Дізнатися, що це єдиний корінь, при яких значення параметра а буде матиме єдиний корінь. В таких випадках ми просто використовуємо Умови дискримінанта. А чому воно один корень? Як, при яких умовах дискримінанта? Дорівнює нулю, більше нуля чи менше нуля?
Дорівнює нулю.
І от тільки розв'язую, тільки конкретно. А коли я, наприклад, у мене було вже параметри, а мені довелось писати отаке багато-багато-багато, то я не знала, що таке параметри.
Угу.
Тому я й діяла інакше. Я взяла, от, наприклад, я бачу, ну, дуже таке схоже, то я просто взяла А дорівнює один, А дорівнює нуль, А дорівнює мінус один і просто підставляла, досліджувала.
Угу.
Але це врахували, ну, такі от ситуації, тому що я дійсно не знала стосовно параметрів. Це тільки пізніше, коли я поверталася до репетиторства, то я вже дослідила по кожній. Там оце параметри в цьому році не буде. Тому оце, скажімо, завдання буде складатиме двадцять дві. Тобто п'ятнадцять тестових, чотири логічні пари, мається на увазі А, Б, В, Г, і у вас відповідь один, два, три, чотири. Потрібно правильно проставити логічну пару. І кожна логічна пара, якщо вірно, оцінюється в один бал. І додати, що там у нас, дев'ятнадцять і три короткі відповіді. Короткі відповіді це що? Можна вважати, наприклад, квадратне рівняння коротким відповідь? Звичайно, можна. Тобто, що це ми маєте на увазі? У вас буде на екрані, от просто чому я, чому я от зараз просто роз, вирішила одразу просто розказати, у вас повинно бути на екрані буде завдання, але тут буде бути такий, от, що так на кшталт. Ви повинні писати ось сюди відповідь, але розв'язуєте на чернетках. Тому я і говорю, що потрібно мати резерви. І тому, чим більше ви будете розв'язувати, спростування виразів, чи там розв'язувати рівняння, чи щось такого плану, тим для вас краще. Тому всі, всі завдання, які от я зараз от, от підбираю такі задачі, навіть я вже отримала нові завдання, навіть вже М М Т. Тому просто от, просто щоб ви просто розуміли, якщо ви отримали завдання знов таки спростити вираз, да, це не означає, що це одне і те саме постійно. Це потрібно його розпрацювати і не боятися навіть складнощів. Тому що якщо ви бачите, от, наприклад, такий вираз, да, от там в дужках многочлени і додати отакий вираз, і ви злякалися. А навіщо нам злякатися? Давайте от розглянемо на цьому, цьому такому одному із прикладів. Да? От нехай буде у нас дробові е, вирази.
Оце дуже, але саме найголовніше, не слід ще забувати стосовно е, таку річ, е, що спростити вираз ми можемо або в одну строчку спростити вираз, в одну строчку, або розбиття на дії. Розв'язати рівняння – це построчно. Оце також е, найпоширеніші помилки. Тому от давайте ми розглянемо таку річ. Так? Ну, наприклад, ось такий у нас квадратний, ну там давай не квадратний корень, а візьмемо, наприклад, дуже такі відомі всі формули, да? Дробовий вираз. А плюс вісім бе ділимо на чотири бе. Мінус дванадцять бе ділимо на вісім бе мінус А. І помножити на один мінус а квадрат мінус чотири а б і плюс чотирнадцять бе квадрат. Ділимо на а квадрат мінус шістнадцять бе квадрат. Чому всі лякають от таких от цікавих, ну дуже такі відчуваються складнощі от, простування виразу? А навіщо нам це лякатися? Нам не потрібно лякати. Потрібно просто спочатку вивчити, що ми можемо з цим робити. В одну строчку не бажано це робити. Це по-перше. По-друге, чого ми починаємо дії? Дії починаються завжди у нас дужки, якщо містить. Якщо немає дужків, то тут ми дивимося на ситуацію. В першу чергу це або множення, ділення, це літер, як завжди кажу. А якщо немає, то ми будемо так послідовно, да, тобто дивитися на ситуацію, якщо немає дужків. Тому перша дія ось це, друга дія ось це і третя дія ось це. Чудово, давайте можна виписати окремо ось цей приклад. Що ми можемо з цим робити? Нічого, в принципі, у нас ми бачимо одразу загальний знаменник, можна просто написати дорівнює, якщо вам нужно переписати, але найкраще, якщо переписати, так скажемо, окремо. Загальний знаменник ми вже одразу бачимо. Так? чотири бе, в дужках вісім бе мінус А. Додатковий множник, там у нас вісім бе мінус А, тут у нас чотири бе. Да, у нас, це у нас перша дія. Ну, тепер наступний шлях у нас перемноження. А що таке у нас вісім бе мінус А на А плюс вісім бе? Це вже різниця квадратів. Саме ще от найпоширеніша помилка, це якщо у вас вісім бе мінус А, а там А плюс вісім бе, чомусь вирішили, що вісім бе мінус А потрібно поміняти місцями, винесений знак мінус.
Не забувайте, що суму, саме лише суму, можна спокійно переставляти. Тому ми можемо спокійно записати вісім бе в дужках квадрат мінус а квадрат. Все одно ми суму поміняли. Далі мінус чотири бе на дванадцять бе сорок вісім бе квадрат. Тому що у нас однакові основи, показники складаються. Там у нас місце завжди перша степінь. Тепер порахуємо шістдесят чотири бе квадрат мінус а квадрат мінус сорок вісім бе квадрат. Знаменник ніколи, наступна помилка, ніколи ми не розкриваємо дужки, ніколи. Ми його завжди не чіпаємо. Краще всього, якщо от потрібно, от буде там завдання відповіді, да, от у вас буде, так скажемо, відповіді розкриті дужки, от тільки в таких випадках розкриваємо. А так в більшості ми залишаємо його як є, тому що там буде наступна дія, там оця, оця частина. А що у нас множення? Множення відбувається об'єднання, так? Тобто чисельник першого множимо чисельник другого. Знаменник першого множимо на знаменник другого. Тепер, друг, тепер нам потрібно обчислити шістдесят чотири мінус сорок вісім. Це у нас шістнадцять бе квадрат мінус а квадрат. чотири бе, вісім бе мінус а. От ми отримали коротеньке. Наступна дія. Оце розглядаємо. У нас загальний знаменник вже готовий. Бачите? Але отут можна одразу поміняти місцями в знаменнику, да? Або ми будемо дивитися у третьому дії. Ну, краще всього, не будемо одразу міняти місцями, ми його будемо одразу просто знаходити знаменник. У нас тут вже готове. Якщо у вас натуральне число або букви, то все одно буде додатковий множник а квадрат мінус шістнадцять бе квадрат. А там у нас одиниця, да? Ну, можна просто для себе одиниця. Тобто а квадрат мінус шістнадцять бе квадрат. Далі, якщо у вас стоїть знак мінус, і у вас наступний йде, ну, отакий многочлен, то відбувається зміна знаків. А якщо у вас формула скороченого множення було б, то спочатку в великих дужках і тільки потім ми множимо. В нашому випадку ми можемо спокійно поміняти мінус а квадрат плюс чотири а б мінус шістнадцять бе квадрат. Ну, чудово, так? А квадрат мінус шістнадцять бе квадрат. Приведено подібних доданків. А квадрат мінус а квадрат дає нуль. Ми не кажемо скорочуємо, а ми просто кажемо, даємо нуль. Далі мінус шістнадцять бе квадрат, мінус шістнадцять бе квадрат. Це вкладаємо майже. Тобто чотири а б мінус тридцять два б квадрат. Ділимо на а квадрат Мінус шістнадцять б квадрат. Ну, іноді можна поруч продовжити, якщо винести за дужки мінімальну степінь. У нас, якщо винести, перевіряємо, тридцять два ділиться на чотири, ділиться точно, так? чотири ми можемо сміливо винести. Або якщо у вас було б, наприклад, там шість і тридцять два, то, звичайно, ми могли б кожне число поділити на два. І тому ми винесли б двійку. А так у нас, оскільки тридцять два точно ділиться на чотири, буде вісім. Тепер у нас що виносимо ще? Б. Тут у нас містить Б перша степінь. Найменшу степінь виносимо. Б. В дужках залишається А мінус вісім. Тобто було тридцять два, ділимо на чотири вісім. Б один ми забрали, залишилося просто Б. А знаменник ми його не чіпаємо. А квадрат мінус шістнадцять б квадрат. І у нас третя дія, остання, те, що у нас перша дія, шістнадцять б квадрат мінус а квадрат, чотири б, вісім б мінус а помножити на оцей вираз чотири б на а мінус вісім б ділимо на а квадрат мінус шістнадцять б квадрат. Ну, що ми бачимо? чотири б скорочується? Скорочується. Далі шістнадцять б квадрат мінус а квадрат, а там а квадрат мінус шістнадцять. Так от, при скороченні, при скороченні дозволено, ну, скажімо так, дозволено, але не бажано, ну на цьому разі можна зробити таким чином. Якщо ви поміняєте місцями, то буде у нас мінус один, і тоді можна скоротити, але мінус один, тому що ми один вираз поміняли місцями. А мінус вісім б, вісім мінус А. Знов таки ми ставимо мінус один і поміняли місцями. Що воно там залишилося? Майже нічого. Мінус один помножити на мінус один.
Мгм. Мінус один помножити на мінус один.
Просто один.
А, ладно.
Так, так, так. Мінус один помножити на мінус один буде один.
Угу.
Мінус на мінус дає плюс. І тому пишемо один там відповідь. Оце називається класичне, щоб перебороти свій страх. Якщо от такий от дуже схожий вираз, не обов'язково, що може бути Н М Т. Це навіть якщо я можу давати, розумієте? І бачите отакий вираз, то можна легко розбити на дії, і таким чином можна запам'ятати формулу скороченого множення, і саме найголовніше – слідкувати за знаком. Якщо ви будете такі речі робити, то повірте мені, замість того, що ви будете писати в одному строчці, можна отримати такий цікавий вираз. Розуміла це вам справа?
Угу.
Ось така ситуація на чому на те, що от зараз дійсно відбувається от, ну, в житті не тільки там е, прямо У одинадцятому, чи там Н М Т, чи абітурієнти, неважливо. Це у всіх просто. Тому, якщо ви бачите отакий вираз, може схожий, навіть якщо два простих там дроби, то ви можете у вигляді примітки. От, наприклад, взяти, оце наче нагадує, да? Записати зверху, що це формула скороченого множення. Якщо у вас, наприклад, одночлени на одночлени або там під показники, то можна зробити таким чином. Перший одночлен виписали окремо, другий одночлен виписали окремо, отримали по кожній, а потім після того об'єднали. Тому отакі робити надії дуже актуальні, мало того, знижується ризик. Тому потрібно просто подолати такий страх. Неважливо, що я вам даю, там, може на повторення, на такі постійні такі речі. Якщо будуть виникати питання, то краще не мовчати, а просто сказати. І все. Щоб ми просто, ну, в майбутньому не говорили, що я говорю постійно одне і те саме. Можливо, розумієте, коли я говорю постійно одне і те саме, у вас там в голові вже повинні вже розуміння, що от так от робити не можна там в одному строчці. А краще всього розбити надії і навіть не боятися. Не боятися, так скажемо, такі от подібні речі. Так само стосується і геометрії. Його потрібно, просто використовуючи довідник, ну, що там у нас умова? Умова там була там квадрат, так? Значить, нам потрібно використовувати формулу квадрата. Що там у нас каже? Площа і периметр. Значить, ага, нам потрібно згадати оце, оце. Якщо ви ці такі прості моменти пам'ятаєте, то можна сміливо розробити рішення. Головне, не потрібно багато розв'язувати. Його потрібно просто діяти логічно. Якщо ви будете хоча б логічно міркувати, то у вас все владнається і все у вас вийде.
Угу.
Можливо, така от ситуація. Тому е, це.